В останній земний шлях Сергія Діденко проводжали на колінах. Попрощатися із героєм прийшли рідні, друзі та побратими, за яких чоловік віддав життя.
Сьогодні Житомир прощається з Діденком Сергієм Миколайовичем, житомирянином, який закінчив 23-й ліцей міста Житомира. Згодом продовжив навчання в кооперативному Житомирському коледжі. Далі в 2016 році він навчався в місті Полтава за спеціальністю. Деякий час працював за спеціальністю, але згодом вирішив поєднати своє життя з інформаційними технологіями.
У своїй сфері чоловік здобув вагомий успіх та став справжнім майстром у своїй справі. Його поважали та цінували як спеціаліста. Та в першу чергу ті, хто знали Сергія, кажуть, він був людиною з великої літери.
Він був хорошою людиною, в тому числі айтішником, але в першу чергу він був справжнім воїном.
Сергій дійсно був справжнім воїном та патріотом своєї країни. Маючи можливість бути відстороненим від мобілізації, чоловік вирішив стати на захист країни.
Сергій вирішив добровільно стати на службу в Збройні сили України. Під час проходження цієї служби здобув не одне поранення, але кожного разу повертався до виконання бойових завдань.
За цей час герой встиг очолити групу та провести 5 наступів на позиції ворога. Під час останнього героїчно загинув 11 липня. Сергію Діденко назавжди 33 роки. Знову людно на Смолянському військовому цвинтарі. Житомир проводжав Івана Кононко, 26-річного захисника України.
Іван Валерійович житомирянин, навчався у 14-й школі. Потім закінчив професійно-технічне училище міста Житомира. Згодом була строкова військова служба. Все життя своє працював за цивільними професіями у приватному бізнесі.
Рідні та знайомі згадують, юнак мав дуже багато планів і був великим оптимістом.
Ваня у нас був дуже світла людина, добра людина, розумний. Він ніколи нікого не образив. Дуже ще молодий, ще жити, він будував план. Він такий був життєрадісний.
Та повномасштабне вторгнення змінило плани Івана. З перших днів герой став на захист держави, хоча до цього працював лише на цивільних посадах.
Дуже добра дитина була, нема. Ну, захисник наш і герой, і все. Нам його шкода, бо він у нас був ангелом.
Це мій племінник.
І до бабусі в село приїжджав, то ми його всі там знали і любили.
Востаннє у відпустку Іван Кононко приїжджав на початку місяця, та вже 13 липня його серце зупинилося під час виконання бойового завдання на сході нашої країни.
Він як був, є і лишається для нас Ванечкою. І дякуючи таким, як йому, таким, як інші хлопці, які рано уходять від нас, які захищають нашу батьківщину, ми спимо в своїй хаті, в своєму ліжку.
У вічній скорботі залишились рідні, друзі, побратими, а також уся Україна. У минулому навчальному році мережа шкільних укриттів Житомира становила 12,5 тисяч квадратних метрів з розрахунком 0,6 на одну дитину. 6 навчальних закладів не мали сховища зовсім.
Відсутні були можливості зробити дане укриття, але були складені угоди, і більшість працювала на дистанційці цих шкіл, тому що вони ділилися десь в якихось установах, в інших школах працювали.
Сьогодні міська рада працює в напрямку збільшення кількості укриттів для учнів та колективів навчальних закладів. Було виділено 35 мільйонів гривень на облаштування сховищ у вже існуючих приміщеннях.
І ми хочемо зробити майже 7 тисяч квадратів, ну, більше трошечки 7 тисяч квадратів укриттів додатково. Зрозуміло, що на цій сесії ми вийшли з пропозиції того, щоб надати нам завершити ті існуючі, і щось у нас там не вистачає до того, щоб завершити дані укриття, але ми плануємо до прийомки десь 60% до 17 числа вже у нас буде результат, і до 1 вересня більшість того результату.
Але й вирішено було зробити укриття у тих ліцеях, де їх не було зовсім. Під час сьогоднішньої сесії міської ради депутати погодили виділення 69 мільйонів гривень для облаштування сховищ у таких закладах. Зокрема, йдеться про ліцей номер 6.
Ми знайшли приміщення, це гастроном Тетерів, може хто, ну, багато хто знає. Підвальне приміщення в непоганому стані, 600 квадратних метрів. Сьогодні виділили кошти, зробили проект, і там буде укриття з вентиляцією, нормальне укриття для шостої школи. Таким чином, от, намагаємося всі школи закрити з точки зору укриттів.
Велике додаткове укриття зроблять і для 33-ї школи. Воно, обіцяє міський голова, буде готове до 1 вересня. Головна мета – аби діти повертались до звичної форми навчання.
Якщо ми працювали десь 52-56% в різні часи, То сьогодні ми хочемо вийти на 75% очного навчання, хоча б першу зміну. Це те, що бажання батьків, зрозуміло, що буде виконуватися, але воно буде виконуватися в дві зміни. Відповідно, в кожному закладі буде, перше за все, не навчальні аудиторії, як ми розподіляли першу, другу зміну, а сьогодні буде кількість квадратних метрів, які є в укритті.
За новими проєктами укриттів на одного учня планують виділяти 1,5 квадратних метра, аби мати можливість не зупиняти навчальний процес під час тривоги, а продовжувати навчатися у сховищі. Під час сесії Людмила Зубко закликала депутатів допомогти із меблями для укриттів.
За той місяць, який є, все-таки завітати до шкіл і до садочків у вашому окрузі, тому що це жінки, які виносять на своїх плечах неймовірне навантаження. А депутати, вони всі мають той досвід, от ви їздили в 33-й, мені здається, да? Ну, ви бачите, що там може бути якась порада, а можливо, дійсно тоді, якщо я побачу, що там робиться, якимись книжками, меблями, точно ми можемо допомогти додатково.
Таку пропозицію підтримав міський голова і закликав депутатів періодично перевіряти стан укриттів та допомагати утримувати їх у належному стані. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Впродовж кількох тижнів жителі північних громад Житомирщини занепокоєні проєктом постанови Кабінету міністрів про перегляд населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення. Аби висловити своє обурення, люди перекривали трасу, виходили на мітинги, збирали підписи з вимогою недопущення прийняття цієї постанови, а також ухвалювали на сесіях відповідні звернення до вищого керівництва держави. Народний депутат України Арсеній Пушкаренко під час свого виступу у Верховній Раді зазначив, що проєкт постанови, підготовлений Держагентством з управління зоною відчуження, є абсолютно несвоєчасним. Крім того, мова йде про 12 областей, зокрема й Житомирську та інші прикордонні регіони.
Саме ті області і ті громади, які сьогодні продовжують страждати протягом останніх півтора року знаходяться під загрозою вторгнення, під обстрілами, там дійсно непроста напружена ситуація.
У проєкті постанови мова йде про 800 населених пунктів України, які сьогодні визначені як радіаційно забруднені. У разі її ухвалення сотні тисяч чорнобильців втратять соціальні виплати та пільги. Тож діяти, переконаний нардеп, треба фахово та відповідно до чинного законодавства.
Закликаємо Кабмін зняти цей проект постанови до кінця воєнного стану. Далі, після закінчення воєнного стану, після перемоги України, зробити радіаційні дослідження згідно чинного законодавства у цих 800 населених пунктів силами Академії наук і Державного агентства з питань управління зоною відчуження.
Після цього на підставі проведених досліджень розробити відповідний проєкт, обговорити його з громадами і лише тоді приймати рішення.
Ми повинні виходити з того, що треба діяти по закону і по совісті. Ми не маємо морального права сьогодні залишити цих людей без гарантованої соціальної підтримки держави.
Житомирська область – лідер за онкологічними захворюваннями серед населення України, а наша держава – номер один за цим показником у Європі. І це, зазначив Арсеній Пушкаренко, є прямим наслідком Чорнобильської катастрофи.
Батальйон був сформований в перші дні війни, фактично в перші години війни, і 90% ті, хто там на сьогодні проходить службу, це житомиряни, які добровільно пішли в цей батальйон. Вони більше року готувалися і на сьогодні вони виконують бойові задачі на одному з самих важких напрямків, де Росія намагається прорвати нашу оборону. В соцмережі ми могли бачити картину, коли там розганяється і зрада іноді. Знаєте, ми от декілька днів розбиралися. У мене позавчора була зустріч з матерями, з дружинами наших військовослужбовців. І є проблеми, дійсно є проблеми. Перша проблема та, що першим загинув, на жаль, командир цього батальйону, справжній офіцер Олександр Вірбіла, і це трошки і деморалізувало хлопців, але вони з честю виконують бойові задачі. Сьогодні зранку там в 7:30 у нас була зустріч з представниками батальйону. Після сесії ми зразу от з Олександром Раковичем, Сашею Черніковичем виїжджаємо саме в батальйон для того, щоб ще на місці за ці дні ми завезли, передали їм декілька матриксів, мавіків, тешек. Сьогодні ще завеземо прилади нічного бачення, але я не про це. Я хочу сказати прохання до всіх. Коли ми от намагаємося в соцмережі себе десь попіарити, показати, що я дуже багато знаю, дуже багато хочу допомогти, тим самим ми наражаємо ці підрозділи на небезпеку. Бо ворог так само читає всі ці повідомлення, всі ці переписки, і він бачить слабкі міста, чи деморалізовані підрозділи, чи там не вистачає боєкомплекту, чи щось. І ми таким чином ще більше наражаємо наших воїнів на небезпеку. Прохання, якщо є якісь питання, там, якщо вони не вирішуються, до мене в будь-який час будемо збиратися, обговорювати, вирішувати всі ці питання. Но в соцмережі вирішувати питання під час війни – це фактично, ну, може бути, не може бути, а це є кримінальний злочин, і він може преслідуватися по закону. У нас на руках є дві експертизи. Першу замовляла обласна військова адміністрація, другу замовляв директор ліцею, бо в нього на балансі цей ліцей. І ці державні експертизи, вони внесені в державний реєстр, і зняти, зробити вигляд, що їх нема, ніхто вже не зможе. Позов в суд заблокувати демонтаж. Якщо, ну, добре, ну, наприклад, ми Відмінимо демонтаж, але є два звіти державних установ, які мають це, по тому, що будівля аварійна, її потрібно зносити. Відмовились ми від цієї ідеї. Хочемо будувати ліцей, гімназію, неважливо що, але ніхто не буде будувати, тому що є такі два звіти, ніхто на себе це кримінальна відповідальність. Відбудовувати на тому, що є. Ніхто на це не піде. Все одно потрібно зносити. Ну, напевно, так. Да. Ну, для чого ці була позов, до чого були позови в суд, не зрозуміло. Ми з батьками все домовились, що от буде перше, друге засідання суду, потім ми зустрічаємося і визначаємо, що ми будемо будувати і як буде працювати гімназія, ліцей і все таке інше.
Всьоме у Житомирі відбувається майстерня міста. Цього року програма розрахована на 3 дні. Організатори кажуть, до них надійшло близько 60 проєктних ініціатив від мешканців. З них відібрали 44 заявки, які найбільше зацікавили.
В цьому році ми виносимо на таке публічне обговорення з мешканцями майбутнє розвитку транспортної інфраструктури і велоінфраструктури, і сподіваємося, що за допомоги мешканців велосипедної спільноти ми зможемо отримати гарні рекомендації і напрацювання для того, щоб розробити практичні документи і рекомендації для подальшого розвитку транспортної інфраструктури і велосипедної інфраструктури міста Житомира. Але крім цього, ми будемо говорити багато і про ефективне поводження з відходами, і будемо говорити про озеленення в місті, і буде багато інших тем, які цікаві з точки стратегічного розвитку міста і також для інших груп населення.
Головна ідея майстерні – обговорити разом з містянами ідеї та плани щодо розвитку Житомира, аби впродовж 2-3 років їх можна було реалізувати. За цей час, кажуть організатори, є багато успішних прикладів, серед яких і зони відпочинку, сквери та парки. Та цього року пріоритети трохи змінилися.
Саме сьогодні ми хочемо презентувати і обговорити з житомирянами, з всіми, хто зацікавлений, побудову великого бомбосховища в центрі міста площею приблизно трошки більше 10 тисяч квадратних метрів, і яке може вмістити згідно норм, старих норм, це приблизно 10 тисяч людей, згідно нових норм трошки менше. Але це такий об'єкт подвійного призначення. В мирні часи це трьохповерховий паркінг в центрі міста, і це нам дуже-дуже потрібно для розвантаження від автомобілів. А з іншого боку, це безпека людей і те, що є пріоритетом сьогодні. І як от можна трансформувати простір в центрі міста, побудувати щось, те, що буде мати подвійне призначення, і отримати ще новий сучасний простір. От сьогодні Перша задача для обговорення на сьогоднішній майстерні міста.
Окрім цього, першим питанням на майстерні підняли систему транспорту у Житомирі. Над цим проєктом працював колектив та студенти Житомирської політехніки.
У 2022 році розпочата робота, підписана угода щодо напрацювань співпраці в рамках розробки транспортної мережі. Туди входить аналіз існуючий, да, повністю розширена збір інформації по існуючій мережі і пропозиції, які в майбутньому управлінню транспорту треба буде впроваджувати.
Результатами виконавці поділилися під час презентації розробки комплексної схеми руху громадського транспорту Житомирської міської ради.
Робота, вона триває вже багато років і пов'язана в першу чергу з тим, що в нас відбуваються зміни в потребах населення в перевезення, зміни в транспортній мережі, і вони стосуються як якісних змін стосовно самих транспортних засобів, так і урахування тих пропозицій, які надходили від містян, і їх побажання щодо транспортного обслуговування.
У міськраді кажуть, брати ці пропозиції до уваги чи ні, вирішуватимуть згодом. Окрім того, на майстерні міста організували розважальні локації для малечі та емоційно розвантажувальні для дорослих. Працювати фестиваль буде до 22 липня. У програмі передбачені різні зустрічі, виставки, толока та навіть екскурсія до ботанічного саду. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.